Дивись, 5-10 простих пунктів, чому не варто відкривати зараз фізичний бізнес в Україні, а краще там піти в онлайн або залишатися на своїй її роботі, найманим роботникам так спокійніше жити. Перше, щоб відкрити бізнес капітал, якийсь нормальний треба, тобто не, не існує фізичного бізнесу, де не треба капіталу. Ну, хіба що наслідство тобі там якесь упало, так? Да? З розряду декілька контейнерів там одежди з Китаю. Ти їх там можеш продавати, якщо вмієш. Але це ж інвестиції, це треба людей наняти, це потрібно перевірок паперів, оці історії заповняти, бухгалтерії. Люди, коли хочуть відкрити фізичний бізнес, вони взагалі не розуміють, з чим їм треба столкнутися. От вони бачать, того бізнесмен. thank Щось у нього магазин, оце все молодець, але воно не знає, через що йому довелося пройти. Багато ж бізнесменів в Україні абсолютно чесних, некорумпованих, там без взяток пооткривалися, намагаються чесно працювати, у них вже там везде по всьому тілу, сіді волоси, втомлені, перевтомлені і так далі. Ну я б, я б не радив. Це треба бути супер авантюристом, супер крепким ментально і фізично, і в будь до будь ключим переломом в житті, щоб твій бізнес видержав хоча б роки 2-3-4, а в ідеалі 5. А після 5 років ти можеш зрозуміти, він взагалі у тебе відбився і ні. Бо більшість бізнесів фізичних відбувається, років 5 чи 10. Кав'ярня взагалі може років 15 відбуватися нормально. Тому б я не рекомендував цю всю історію. От, далі є онлайн. -зор. Тут можна взяти телефон, просто виконувати якісь банальні задачі там, монтувати відео, щось виставляти, збирати перегляди, переводити людей на там, магазини, щоб вони робили якісь покупки і так далі. От Ут утку, наприклад. От хочу я купити утку дитини. Ну, в мене немає дитини, там я не жонати, але от хочу я купити утку. Я що, буду в магазин іти дивитися його фізичний. Та я в інтернеті собі закажу, воно мені по пошті продає все. От за посиланням в шапці профілю можна пройти, подивитися, як у нас контент-хаті. Люди просто виставляють відео з українськими новинами. Люди переходять за посиланням в шапці профілю, купляють там продукти, що логічно, бо в інтернеті постійно щось купується, продається. Тим гроші, ось простий приклад. Можна долучитися, можна попробувати, а можна далі сидіти і не знати, що робити в системі, будь-як да? на найманій роботі, як я казав. Це нормально, бо це спокійно. Ти на когось працюєш, ти отримуєш копійки в обмін на те, що ти тратиш своє життя на них, і бізнесу вроді нормально, бо вони викупили велику частину твого життя за ці копійки, і тобі вроді нормально, бо нічого думати не треба. Але якщо ти хочеш пошевелитися і трошки краще. Жити не бачу нічого лучше, ніж продовжувати працювати на фізичній роботі і далі спробувати 1-2-3 години на місяць на, на день, і це не багато повір. Зранку, ввечері, в обід, місце того, щоб в Тікток я просто вліпати. спробувати працювати онлайн. Попробуєш, ну реально зміниться. Оскільки людей у нас спробували, реально життя змінилось. Ну, от прикинь, нам би там років 10 назад, то сказав онлайн 100 тисяч гривень. Тя в кому упав. Я сказав, як це що реально можливо. Ну от або можна ну, залишатися там, де я. це вибір кожного абсолютно. Коротше, фізичний бізнес. Я, я не знаю, я б від нього перехрестився Просто це ж це треба капітала, мати, сток. Це казино, Це те саме, що в казіної грати. В казино треба йти играти і проиграти в день, поняв, емоції получить. Ти саме фізичний бізнес. Туди треба йти отримати опит і можливо весь свій капітал просрать. А якщо вийде, клас, супер. Я взагалі думаю, що це більше хобі відкриття фізичного бізнесу, ніж якась там історія більш серйозна. Получається, одного з 10 в лучшему випадку. Занадто великий ризик.